Швидесенько проїдемось по свіженькому State of Play, розповім, що там було цікавого. Московити роблять ще одну гру у всесвіті Warhammer 40 тисяч. Коли планується нове покоління консолей від Microsoft? Що там з Assassin's Creed Shadows і чому на Sony подали позов до суду? Канал Eternal Play UA на зв'язку. Коло мікрофона я, Дмитро. Ви дивитесь вже 116-й новинний дайджест. З вас підписка, коментар, вподобаєчка, обов'язковий донат на ЗСУ та по бажанню підтримка каналу. З мене відос, здається, все справедливо. Починаємо? Ну, звісно, поїхали. Приємного перегляду. Почнемо з презентації Sony State of Play, яка відбулася в ніч з 24 на 25 вересня, де японська компанія зробила низку цікавих анонсів і розповіла цікаві подробиці до вже анонсованих або існуючих проєктів. І загалом продемонструвала більше 20 тайтлів. По ним ми з вами зараз і проїдемося у мегастислому форматі. Якщо ви дивилися шоу, то можете перейти по тайм-коду, який зараз на ваших екранах, і там ми поговоримо про інші новини. Astro Bot від Team Asobi цієї осені отримає безкоштовне доповнення з 5 новими рівнями і 10 новими ботами. Далі був пригодницький жахастик The Midnight Walk від шведської студії Moon Good. У грі треба взяти на себе роль таємничої істоти, яка повстала з могили, і допомогти їй відшукати своє призначення. Візуальний стиль проєкту дуже цікавий, всі елементи оточення ніби були вироблені з пластиліну чи з глини, а потім анімовані. Реліз забавки запланований на весну наступного року на PlayStation 5, PlayStation VR 2 та на ПК. Пригодницький екшен від третьої особи Hell is Us, над якою працює канадська студія Rock Factor, перенесе геймерів в Україну, в якій у самому розпалі громадянська війна, і окрім цього ще відбулася невідома катастрофа, яка підняла на поверхню невідомих моторошних істот. Гра більше нагадує Souls-like, але поки що це не точно. Вперше проєкт був анонсований ще в 22-му році і кілька разів його було перенесено. Тепер автори обіцяють випустити забавку в 25-му. Вона має з'явитися на PlayStation 5, Xbox Series та на ПК. Нідерландська Vertigo Games оголосила дату релізу свого пригодницького екшену у всесвіті Metro – Metro Awakening, яка розробляється ексклюзивно для PlayStation VR. Вихід забавки запланований на 7 листопада поточного року. Південно-корейська XL Games анонсувала свою багатокористувацьку ARPG ArcheAge Chronicles. Автори готують для гравців крутезну сюжетну кампанію, можливість будувати власне житло, великі відкриті локації, рейди та інше. Реліз гри має відбутися в 25-му році на PlayStation 5, Xbox Series та ПК.
Японська Pocket Pair оголосили про вихід виживастика у відкритому світі Palworld на консолях PlayStation 5. Гра вже доступна, і всі бажаючі можуть починати вивчати світ, наповнений дивними створіннями. Lunar Remastered Collection – це дві RPG Lunar Silver Star Story Complete та Lunar 2 Eternal Blue Complete від американської студії Working Designs з покращеною графікою, звуком, керуванням та підтримкою сучасних моніторів, включно з широкоформатними пристроями. Реліз колекції відбудеться навесні наступного року на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch і ПК. Двовимірний beat 'em up про черепашок ніндзя Teenage Mutant Ninja Shredder's Revenge отримав DLC Radical Reptiles, з яким у грі додалися нові персонажі Мона Ліза та Мондо Геко. RPG Fantasio Neo Dimension від автора франшизи Final Fantasy Хіронобу Сакагучі. Гра розповість історію Лео, який подорожує різними вимірами, щоб повернути свої втрачені спогади. Вона вийде 5 грудня поточного року на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Switch і ПК. Electronic Arts продовжує без вазеліну проштовхувати свою огидну повісточку про гендерну рівність. У своєму Dragon Age The Veilguard на шоу від Sony продемонстрували битву з босом драконом і нагадали, що реліз відбудеться 31 жовтня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Фінська Remedy оголосили, що друге DLC до Alan Wake 2 з назвою Lake House вийде вже цієї осені і розповість історію про жахливий інцидент, який трапився на озері Колдрон. Гравці візьмуть на себе роль агента Федерального бюро контролю Кіран Естевес. У грудні поточного року має вийти VR-версія стелс-екшену Hitman World Assassination. Автори гри обіцяють надати можливість тримати зброю в обох руках та 21 локацію. Чутки, які блукали мережею з самого липня, підтвердилися. Американська студія Crystal Dynamics та Aspyr Media, яка була трішечки замазана московицьким лайном, але тепер вже вони належать Embracer Group і буцімто більше не співпрацюють з сайберами. Так от ці шановні все ж працювали над ремастерами першої та другої частини культових вампірських екшенів Legacy of Kain Soul Reaver. В грі буде покращена графіка, додана підтримка сучасних роздільних здатностей та поліпшено керування, а також є можливість перемикатися між оригінальною графікою та осучасненою. Реліз планується на 10 грудня поточного року на PlayStation та Xbox обох поколінь, ПК та Nintendo Switch. Атмосферний пригодницький горор Fear the Spotlight від американської студії Cozy Game Pals має графічну стилістику часів PlayStation 1 і має вийти на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Switch та ПК вже 22 жовтня. Автори гри обіцяють крутий сюжет, захопливі головоломки і жахаючу напружену атмосферу. Користувачі Steam можуть безкоштовно спробувати демо-версію, яка доступна вже більше року.
Багатокористувацький пригодницький виживач у відкритому світі Towers of Aghasba пропонує гравцям поринути у світ, який наповнений величними істотами, та відбудувати власну цивілізацію. Треба буде будувати та майструвати, можна навіть разом з друзями, збирати врожай та розвивати ваш фантастичний острів. Гра вийде на PlayStation 5 та ПК в ранньому доступі в листопаді поточного року. Японська студія Koei Tecmo оголосила про вихід наступної частини слешерів, де головний протагоніст б'ється з навалою ворогів. Dynasty Warriors Origins має з'явитися на PlayStation 5, Xbox Series та ПК 17 січня наступного року. Японська Capcom показали ще один ігроладний трейлер своєї RPG Monster Hunter Wilds і нагадали, що реліз іграшки запланований на 28 лютого наступного року на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. А свіжими новинами щодо забавки обіцяють поділитися на виставці Tokyo Game Show 2024. Британська студія Gobo та Sony також продемонстрували геймплейний трейлер свого пригодницького екшен RPG LEGO Horizon Adventures. Гра буде стилізована під фігурки LEGO, а події розгортатимуться у всесвіті Horizon. Гравці будуть будувати поселення з різних блоків та досліджуватимуть світ у пошуках ресурсів. Є можливість грати в коопі з друзями. Реліз відбудеться 14 листопада поточного року на PlayStation 5, Switch та ПК. Стосовно всесвіту Horizon, чутки також підтвердилися, і ремастер Horizon Zero Dawn все ж вийде. Покращена версія підтримуватиме всі функції контролера DualSense, на гравців очікує покращена графіка, хоча вона там і так доволі непогана, як на мене, а власники оригінальної гри можуть отримати оновлення лише за 10 баксів. Реліз відбудеться 31 жовтня на ПК та PlayStation 5. Південнокорейська студія Shift Up повідомила, що разом з майбутнім оновленням Action Stellar Blade отримає просунутий фоторежим. А до кінця року автори гри хочуть зробити колаборацію з Nier Automata, де пропонують гравцям прийняти участь у зіткненні світів обох проєктів. А бібліотеки музичних стримінгових сервісів поповнилися оригінальним саундтреком Stellar Blade. Наприкінці трансляції розробники з американської Sucker Punch анонсували сиквел самурайського екшена Ghost of Tsushima, який отримав назву Ghost of Yotei. Історія в новій частині продовжиться, і гравці опиняться на острові Хоккайдо до підніжжя гори Йотей через кілька сотень років після подій оригінальної гри, а саме в 1603 році. Головна протагоністка самурай Ацу, яка досліджує світ разом зі своїм химерним помічником Вовком. Поки що точної дати релізу немає, але вихід попередньо запланований на наступний рік. А тепер перейдемо до інших не менш цікавих подій ігробудівельної індустрії.
Підшкварена москворила Saber Interactive дуже радіє успіху свого висера Warhammer 40 000 Space Marine 2 і навіть хочуть почати роботу над третьою частиною Space Marine. Тім Вілліц, який свого часу працював над Doom Eternal, а потім зробив ноги до сайберів, каже, що команда студії дуже активно вигадує нові ідеї для майбутніх сюжетних DLC, а також хоче працювати над продовженням Space Marine. І для всіх, хто все ще не вважає, що сайбери — це болотні потвори, і що пітерський офіс вже давно не працює, і він не працював над Space Marine 2, наведу цитату від геймдиректора цієї мерзенної лавочки. Ось його сторінка, до речі, в LinkedIn. Отже, цитата. Наш геймдиректор Дмитро Григоренко запропонував кілька сюжетних ідей, які можуть стати або DLC, або сиквелом. Ми буквально затамували подих. До виходу залишилося 2 тижні. Нам просто потрібно, щоб пил влягся. Але я можу з упевненістю сказати, що ми не розчаруємо наших фанатів Warhammer у майбутньому. Це занадто великий успіх. Я знаю, що це очевидна річ, але сподіваюся, ми ще довго будемо працювати над контентом Space Marine, кінець цитати. Тобто тепер американський офіс після успіху останнього висеру буде більше довіряти московицькому офісу, і вони відповідно отримуватимуть більше фінансування. Особисто я хочу, щоб у них відсохли їхні смердючі граблі, і вони більше ніколи не торкалися ними до таких чудових франшиз, а робили свої смути. Але цей самий офіс у Санкт-Пітерберзі тепер працює ще й над ремейком Star Wars KOTOR. Раніше над забавкою працювала американська студія Aspyr Media, яка з невідомих поки що причин відмовилася працювати над ремейком. І от тепер головний офіс Сайберів вирішив віддати роботу над грою болотним поцам, знову ж таки на тлі успіху Space Marine 2. Показати їм поки що немає чого, відповідно про реліз також мова поки що не йде. Майте на увазі, що воно буде смердіти руським духом і не варто його купувати на релізі, якщо що. Портал Windows Central повідомляє, що Microsoft вже працює над новим поколінням консолі Xbox. Але керівництво американської корпорації визнало провальну стратегію, і новий бокс не отримає молодшу, менш потужну версію. Замість цього майки хочуть випустити конкурента Steam Deck, Asus ROG Ally, Lenovo Legion Go тощо. І з ноги увірватися на ринок портативних ігрових пристроїв. Вихід кишенькової версії Xbox може відбутися приблизно в той самий час, коли вийде оновлена Switch 2. Експерти припускають, що Microsoft може дозволити встановлення сторонніх магазинів на свій пристрій. Але існує ймовірність, що портативка отримає екосистему звичайного Xbox, і гаджет буде більш закритим. Задля безпеки, мабуть. Джес Корден у своєму матеріалі повідомляє, що реліз повноцінної консолі нового покоління запланований на 2026 рік, і він буде приурочений до 25-річчя оригінальної консолі Xbox і головного систем-селера Halo.
Річниця припадає на 15 листопада 26-го. Microsoft хоче провернути такий самий фінт вухами, як зробила у часи Xbox 360, і спробувати випустити нове покоління на рік або навіть на два раніше за PlayStation 6. Це тоді дозволило обійти конкурента і зробити бокс найуспішнішою консолью майків за все існування ігрового підрозділу компанії. Заради цього американці навіть відмовилися від проміжного покращеного свого пристрою і не випускатимуть конкурента PlayStation 5 Pro. І всі зусилля будуть сконцентровані на роботі над новою консолью, яка має, цитата, здійснити найбільший технологічний стрибок. Нагадаю, що Sony також хоче відкусити шматочок від пирога портативного ринку і вже працюють над власним кишеньковим гаджетом, який буде здатним запускати сучасні проєкти. Може, вже варто остаточно консолі перетворити на портативні пристрої, а? Чи може мобільний, вибач господи, геймінг може повноцінно замінити ці гаджети, а консолі мають існувати як урізана версія повноцінного ПК, який створено виключно для ігор? Як має бути, на вашу думку? Натапайте коментарик, буде цікаво. Французька Ubisoft повідомили, що реліз найбільшої і наймасштабнішої гри в серії Assassin's Creed Shadows перенесений на 14 лютого наступного року, бо розробники бажають реалізувати всі бажання геймерів на гідному рівні, і на це треба їм більше часу. Також було повідомлено, що Shadows вийде в Steam в день релізу, а всі, хто оформили передзамовлення, отримають перше DLC безкоштовно. Ще днями Ubisoft скасували свою участь у Tokyo Game Show 2024. Японський підрозділ видавництва вже вибачився перед фанатами і пояснив тим, що виникли, цитата, різні обставини. Ймовірно, юбіки в повній сраці, і від успіху нової частини асасинчиків залежить подальша доля компанії. Можливо, видавництво буде виставлено на продаж, бо інвестори вкрай незадоволені останніми релізами, які були дуже і дуже слабкими. Так от вам останній цвях у труну цього проєкту. У новому Shadows буде механіка будівництва бази, яка схожа на симулятор життя The Sims. За словами авторів гри, в цьому творчому режимі можна буде відпочити від напруженого геймплею, розмістити будиночки за власним бажанням, прокласти поруч з ними доріжки та прикрасити їх також за власними вподобаннями. Повний функціонал цього творчого режиму поки що невідомий, і про нього дізнаються всі гравці лише після релізу. Вибачте за зловтішання, але вони ще додали тюнінг гоночних автомобілів до гри. Ну до чого тут все це лайно? Поясніть мені, будь ласка, недолугому, не розумію. І раз ми вже з вами зачепили тему цьогорічної виставки Tokyo Game Show 2024, то згідно з інформацією від інсайдера Джеса Кордена, Square Enix у Токіо імовірно оголосить про вихід Final Fantasy 16 на американський Xbox Series, а реліз іграшки відбудеться за деякий час після заходу. Як повідомляють його джерела, японський видавець планує випуск взагалі всіх частин Final Fantasy на боксі, і про це, можливо, також буде повідомлення на Tokyo Game Show.
Kojima Productions повідомили, що вони збільшили час своєї презентації Death Stranding 2 на цьогорічний Tokyo Game Show. Тепер Хідео Кодзіма буде розповідати про гру не 60 хвилин, а 90. 90 хвилин, Карл, він буде теревенити про одну гру. Через це навіть змістили графік початку презентації. Вона розпочнеться о 4 годині ранку за Києвом 29 вересня. Sony вперто продовжує просувати свій PlayStation Network на ПК і вимагає підключення до аккаунту всіх, хто придбав видані ними ігри. Це сталося із God of War Ragnarok, продажі якого були не дуже потужними, включно через те, що не всі мали змогу придбати гру. Відповідно, рейтинг забавки теж такий собі. Гравці влаштували справжній review bombing, бо вони обурені обов'язковим підключенням до PSN аккаунту. Але добрі люди вирішили це прикре питання. На сайті Nexus Mod на деякий час з'явилася модифікація, яка позбавляє гру вимог до PSN аккаунта, і в неї можуть грати всі охочі. Але автор вирішив видалити її через надмірну популярність і ризик привернути увагу Sony. Тому всім, хто встиг її завантажити, пощастило. Кінокомпанія Stellar Blade з Луїзіани подала позов до суду і звинувачує південнокорейську студію Shift Up та Sony у порушенні прав на торгівельну марку і стверджує, що через розробників гри постраждав їхній бізнес. Засновник компанії Мехафі вимагав від Shift Up припинити використання цієї назви і повернути грі назву Project Eve, яку вони анонсували в 2019 році, бо люди в інтернеті не можуть знайти їхню компанію через те, що пошукові системи знаходять для них тільки гру. А на цій чудовій веселій суперечці я завершую цей новинний дайджест і знову прошу вас не забути підписатися на канал, протиснути вподобачку та написати коментар. Також підтримуйте наших оборонців будь-якою сумою. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Також можете підтримати і мій контент вашою копійкою, якщо він вам раптом сподобався. Можете стати спонсором каналу або за покликаннями в дописі. Ну і традиційно вже бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!